Вітаю, шановне панство. Сьогодні до мене на розмову завітав молодий український поет, надзвичайно перспективний Роман Романюк. Отож, вітайте. Привіт, Романе.
Привіт, Яна.
Як ти себе позиціонуєш поетом?
Ну, творчість, вона ж така штука, що от сьогодні ти пишеш вірші, а потім опиняєшся десь якимось режисером на Забайкаллі, в якомусь камерному театрі. Тобто так як колись починав же Хвильовий, він ж починав з віршів, а потім все кінчилося памфлетами, тобто такі зовсім. Вона ж творча енергія, тобто вона ж виплескується в різні це. А от на даному етапі я, в принципі, вважаю, що я поет.
А зараз легко бути поетом в сучасній літературній обстановці?
Поетом? Насправді легко, якщо ну, все залежить від претензії і від якоїсь амбіції. Тобто, в принципі, ніхто не заважає, без проблем. Тобто, вже витворилося, слава Богу, за останні цей 20-ліття добре витворилось такий нормальний цілий прошарок такого от творчого середовища, як жартував Цибуля, що Цибулько, що на сцені, ні, це був не Цибулько, а Махно, що на сцені поет читає вірші 20 поетам у залі. Так? Тобто вже, в принципі, із самих людей, які пишуть або щось беруться писати. Тобто вже витворилось таке середовище, де можна, в принципі, розвивати якусь індустрію навіть там спокійно. Так? І в принципі, немає особливої уваги до того, взагалі, що відбувається, але, в принципі, ніхто не заважає витворити щось і зробити щось. Так? Тобто, можливо, в цій такій якійсь інертності і байдужості до цього середовища і взагалі до цих проблем є якийсь такий, знаєте, життєдайний якийсь заряд, який ще її тримає на плаву. Бо зараз, там, ви знаєте, як нас все реформують, тобто, не дай Боже, зараз ще доберуться до цього, і, в принципі, тоді вже буде гірше. Тепер поки що легко.
Ну, а ось поет Роман Романюк великі амбіції має на майбутнє.
Ох, ви знаєте, поет, я навіть не знаю як. Тобто, ну, от є якісь речі, от тут, знаєте, важливо, мені здається, не те, от амбіцію, яку має, а яку має потенцію. Ну, в сенсі творчому, так? Тобто, от що, в принципі, я зараз, насправді тепер же ж, ну, я ж не величина поки що, знаєте, тобто я так от просто, ну що, я... Це все час якоїсь школи і творчості, тобто це ж поки що все, що досягнуто, це просто, ну, що називається, набивання руки, так, коли от, треба ж зліпити якісь там спочатку 800 статуй Щоб потім витворити, зліпити 801, яка буде насправді чимось. Так? От, в принципі, письменники, коли говорять про те, що не можна вчити на письменників, то мені здається, що це такий якийсь дуже неправильний підхід. Тобто, бо бути письменником — це ж, по-моєму, та сама професія. Ну, тобто, це обов'язково є річ, яку ти мусиш пізнати. І це річ мови. Тобто ти мусиш знати, що таке український синтаксис, що таке українська лексика, як ці речення будуються, як вони будувалися протягом століть, там, хто як говорив, хто як писав. Тобто це все от речі, які пізнаються тільки от в процесі якоїсь освіти і навчання.
Стосовно професії письменника, ти ж вчився в Києві на факультеті літературної творчості.
Так. Це такі, я жартома їх називаю, тобто факультетом сміливих, бо насправді от я на вченій раді їм казав, що от, давайте якось ми заберемо ці всякі правознавства і всякі ці економіки, ну бо ми, от люди, які прийшли вчитись на літературну творчість, це вже от якийсь відчайдух, тобто, розумієте, бо в принципі це обректи себе на голод однозначно, ну бо з цієї професії жити ну фактично неможливо.
Зараз.
Зараз, принаймні, точно от, утримувати сім'ю, тобто планувати сім'ю за такою професією просто нереальна річ. Ну, якщо там не хочете множити злидні чи ще щось. Тобто це така річ, така, ну, відчайдушна, так, і відповідно за це я вимагаю, щоб, тобто, ці от навчальні заклади, в яких от ми вчилися, ну, я вчуся досі, тобто, щоб вони дали мені те, по що я туди прийшов. Тобто це якісь творчі курси, якісь творчі зустрічі, якісь творчі семінари, все от такі речі практичні.
Ось ти зараз як письменник, який, в принципі, вчиться, допомагає тобі ось навчання на цій спеціальності?
От тим, що я коли йшов вчитися от на літературну творчість, в мене було дві мети. Це вивчити теорію літератури, теорію віршування і історію літератури, ну, історію культури. Тобто, бо це речі, без яких, в принципі, неможливо існувати, бо коли хтось, я не пам'ятаю, хтось з наших теперішніх сучасничків казав, що я нічого не читаю, щоб не бути ні на кого схожим. Тобто, що, ну, це, по-моєму, ну, якась бздура, сказав би Віктор Іщенко. Бо, ну, типу, а яким чином тоді, ну, таким чином ми приречені на перевідкривання велосипеда, тобто, бо інакше як, бо шлях духу за Гегелем, так? Шлях розвою духу, тобто він же ж, ну, такий довгий і триваючий постійно. Тобто, і якщо не знати все, що було до цього, відповідно, ти вклинюєшся в якийсь момент цього тривання, відповідно, муситимеш повторити той самий шлях, який він вже пройшов до тебе, бо не інакше, бо це все розвивається якимось загальним таким законом, який сталий. І, тобто, наповнення цього от, історичне, ну, що називається діахронічне, тобто воно ж різне, але в принципі закон існування цього духу, він однозначно той самий.
Ну, звичайно, не можна відкидати досвід. Були вже спроби цього робити початок ХХ століття, і виявилося, що воно нічого не...
Так. Да, і це властиво також досвід, те, що досвід відкидання досвіду, так само досвід.
Так. Так, але без досвіду нікуди.
Нікуди. Ну просто ну, тоді на початку століття було весело, бо Люди хотіли... Це така от якась, ну, незбагненна для мене штука. От люди хотіли, от Семенко, там і ці всі говорили про смерть мистецтва як от окремого акту, а перехід мистецтва в акт життєвий. Тобто, що от життя мусить стати мистецтвом. І от там, коли <clears throat> умовно, я собі так колись розумів, що коли баба Маня з бабою Ганею на лавці сидять під під'їздом і ведуть діалог, це ж також може бути мистецтвом. Тобто воно може відбуватися скрізь, тобто краса як така. Тобто і оце от закорінення, якесь винесення мистецтва от в чисту таку от життєву сферу, це було цікаво. Для цього, в принципі, треба було заперечити весь досвід, звичайно. Але, ну, якось мені здається, що це така штука нереальна. Але задум був хороший.
Ти, як молодий поет, теж вчишся і теж переймаєш чийсь досвід. Чий досвід тобі найбільше імпонує? Ну, наприклад, як зараз говорять, що в нас ще відмирає рустикальність і в той же час і існує цей постмодерний напрям.
Угу.
Що тобі більше імпонує?
<clears throat> Мені здається просто, що це от поділ умовно такий, умовно, між Житомирською і Станіславським школами, що це все також до певної міри дуже нежиттєспроможна така конструкція, оцей такий поділ. Мені здається просто, що, ну от, що значить відмирає рустикальний дискурс? Ну от взяти Голобородька. Це ж чистий фольклоризм. Тобто тут і при тому, що це, ну я не знаю кращого поета в Україні тепер, ну може ще Лишега, там вони от разом стоять, але Лишега також не поет міста.
Абсолютно.
Це от проникнення в якісь міфологію, в стихії.
Міфологію в історію.
От, властиво, коли Лишега пише вірш про те, як хлопчик лежить і дивиться в дірку від крейдяної сокирки, якій там вже 1500 років чи дві на сонце. Ну, тобто, зрозумійте, бо тут всі речі, вони живі, тобто їх можна, от вони речево відчутні, тобто от їх можна пощупати, цього хлопчика.
Ну так, і в цьому, як на мене, той самий Голобородько і Лишега, вони модерніші навіть за Андруховича.
І те. Та однозначно, тобто, бачите, будь-яке заперечення чогось обрікає тебе на смерть тоді, коли це щось кінчиться. Тобто, заперечуючи рустикальний дискурс, коли він зникне, ну, властиво зникне потреба в письменнику, який його заперечує. Не, ну, єдино так. Так само, як от сталося з, там, тепер хай пробачать мене ті, хто нас бачитимуть, але з Карпенком Карим, з Старицьким, почасти з Нечуєм Левицьким. Тобто речі, які мають тенденцію на, ну, от, які, тенденція, і вона визначальна, тобто, от, там, скажімо, ствердження там, самобутності українського села і його прагнення до волі. Так, от ствердили і все. Текст сам по собі, ну, художній текст. Якщо це була єдина його мета, він фактично одразу помирає. Тобто він одразу перестає бути цікавим. Так само і, мені здається, буде з Ну, умовно, скажімо, з нашими постмодерністами, тобто, якщо от єдино на цьому будувати, на антирустикальності, ну, взагалі будувати якусь концепцію, ну, то це ненадовго насправді. Так само, як і будувати єдино на цьому цю концепцію, так? Тобто, це все, мені здається, що ну, мистецтво і взагалі якась художня практика – це місце, де простору вистачає всім. Тобто, і переймати можна у будь-кого. Так? От я от зараз в такому якомусь творчому стані, я от паралельно роблю 4 цикли, і вони, ну, зовсім один з одним в межах якогось напрямку не перетинаються. Тобто я фактично зараз намагаюся зрозуміти, ну, це в мене така останнім часом штука, я пробую зрозуміти, як от те, що називається вчитися, так? От як, скажімо, там в мене є цикл Римарук, так? От як цей чоловік, як він намагався ну, робити свій текст. Тобто, бо ж, в принципі, ніхто не забирає цього поняття якогось осяяння і натхнення, але кожен художній текст – це робота от свідомості. Тобто задум, якась потуга – це от, ну, якась надсвідомісна штука, але от є, обов'язково є от річ от чисто свідома. Так? І коли я собі так подумав, що якщо спробувати відтворити схід от саме свідомих якихось настанов на те, як ти робиш текст, чи не можна таким самим чином відтворити і от, ну, якось підключитися до цього от надсвідомого акту. Тобто, який, от, чи не можна через проникнення в структури, так, такий структуралізм собі, проникнення структури от цього письма, там, того чи того письменника, спробувати налаштуватися на спосіб мислення і, відповідно, можливо, спосіб відчування світу того самого. В принципі, мені здається, що от я так написав Римарука, потім взявся писати Плужника і паралельно хотів писати Семенка. Ну, тобто, тут я паралельно їх читав і якось пробував їх робити одночасно, але не виходить, того що насправді, якщо добре перейнятися, то після такого протестного Римарука я взявся писати Плужника, такого, знаєте, таке суцільне заспокоєння і от якась така філософська, ну, замкненість і самодостатність. Тобто, і потім писати якийсь авангард, ну просто не мали потуги. Тобто, знаєте, в принципі, це можливо, я собі думаю. І тепер я намагаюся, ну, таке в мене тепер цікаві речі. От я зацікавився тепер звуками, от єдино звуками. Я думаю, як написати симфонічний, ну, от розкладку для симфонічного оркестру, яка б ну, була скомпонована виключно із чергування, ну, там, звукосполучень. Тобто кожен же звук, він по-особливому твориться і творить окремий звук. Тобто, і от академічна освіта дає змогу зрозуміти, як цей звук твориться, в якому місці цей звук твориться і який, тобто, ефект від цього звуку. Відповідно, якщо Єдино, тепер немає нотної грамоти, і тепер треба терміново десь вивчити, от, яким чином музиканти це роблять. Тобто вони ж так само якимись незрозумілими паличками і кружечками записують речі, які, тобто, ну, музику записують, розумієте? А тут от, кожен звук, він же ж б, б, тобто він вже має якийсь, тобто, настрой музичний, так? І якщо скомпонувати, я просто не знаю, як це записати наразі, так? Тобто різні поєднання голосних і приголосних, вони творять різну вібрацію і різну, тобто, ну, можна вимовити тільки так і не інакше. Там, скажімо, сказати пупа, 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 пам, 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 можна тільки так, розумієте? І це обов'язково, як би ти не читав, повільно, швидко, там, неважливо як, тобто, але воно витворюватиме от саме точно так само відтворюватиметься всіма. Тобто, в принципі, можна розгорнути там на 6-8 цих рядків і зробити там різними цими, ну, треба спробувати.